Вітаю вас на нашому каналі. Я заклав невеликий розсадничок персиків, отримав от такі дерева. Приблизно от. Цей саджанець має два метри двадцять сантиметрів. Більшість такого стандартного розміру від метр п'ятдесят до двох метрів. От. Погляньте на розсадничок ще крупним планом. От такі виросли дерева. Окремі до двох з половиною метрів. Якщо вам цікаво, як виростити такі саджанці, а також, можливо, подивитися, як росли ці саджанці впродовж цього сезону, запрошую вас подивитися це відео. Першим кроком вирощування саджанців є, звісно, що знайти, підготувати або придбати підщеп. Підщепу можна висадити осінню, можна вже це зробити навесні. Це якщо ви, звісно, хочете вирощувати більшу кількість саджанців. Якщо у вас росте якесь деревце, яке ви хочете нащепити, то його можна залишити в спокою аж до серпня. Підщепний матеріал для окуліровки може бути різного діаметру, від двох до чотирьох міліметрів при посадці. Тоді ми отримаємо деревцята шість-вісім міліметрів вже на серпень. За підщепою ми, звісно, що доглядаємо впродовж всього сезону, прополюємо, обробляємо препаратами. Другий крок – це окуліровка саджанців. Ми проводимо її в серпні, на початку вересня. Для цього нам потрібна, звісно, що підщепа, а також генетичний матеріал. Пагінець з добре розвиненими бруньками. Пагінець обов'язково повинен бути однорічним. Окуліровка проводиться досить просто. Для цього ми використовуємо дуже гострий ніж і робимо її в кореневу шийку, можна трошки вище. Коренева шийка – це зона біля кореня. Свої окуліровки я обмотував обрізками зі звичайних поліетиленових пакетів. Після того, як ми зробили окуліровку, ми залишаємо наші саджанці в спокою на два-три тижні. Коли минає чотирнадцять-двадцять один день, ми перевіряємо, чи наші окуліровки прижилися. Це можна зробити досить просто. Брунька, яка прийнялася, завжди є зелена, вона не відлітає. Якщо в процесі окуліровки ви також залишаєте черешок з листочка, то можна також визначити і по ньому. Якщо окуліровка прижилася, то він жовтий і дуже добре відлітає. Якщо ні, то він зів'ялий і досить добре тримається. В разі, якщо деякі щеплення не прижилися, до середини вересня можна зробити повторну окуліровку. Після цього ми залишаємо наші саджанці в спокої вже аж до лютого. І в кінці лютого, на початку березня, ми зрізаємо зайву частину. Як можете побачити, тут зрізається вся дикоросла частина зверху, залишається тільки корінь і зона, де нащеплена брунька. І зрізається приблизно чотири-шість міліметрів вище за бруньку.
При бажанні зрізи можна також замастити чимось садовим варом або фарбою. Вже коли прийде весна, це буде кінець квітня, початок травня, брунька на саджанцях піде в ріст. Вона піде в ріст досить стрімко, але їй трішечки потрібно буде допомогти. Допомогти ми нашим саджанцям можемо прополюванням регулярним, щоб земля була чистенька, без бур'янів, щоб сонце її максимально прогрівало. І однією з найважливіших операцій тут є видаляння кореневої порослі. Коренева поросль – це будь-які пагони, гілочки, які відбувають від підщепи і не є нашою прищепою. Всі ці гілочки з підщепи ми повинні видалити. Якщо цього не зробити, то вони на себе переберуть живлення, і саджанець буде рости набагато слабше. А гілку, яка вкрала поживні речовини, ми все одно потім мусимо видалити. Коли приходить червень, ми продовжуємо прополювати і видаляти порослі. Також, можливо, поливаємо. І тут нам додається ще одна операція. Ми повинні видаляти всі гілочки, які ростуть на саджанцю, до певної висоти. Це буде висота десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Все, що нижче висоти п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, ми повинні видаляти. Для того, щоб сформувати гарний кронований саджанець. Тому що саджанець, коли розвивається, він починає також розгалужуватись. Плюс, чим меншу кількість гілочок він буде годувати, тим потужніший вийде стовбур. У першій половині росту, тобто це буде десь до середини червня, ми мусимо також провести профілактичні обробки. Свої молоді саджанці я обробляв так само, як і дорослі дерева персика, тобто це було три профілактичні обробки. По зеленому конусу, по рожевому бутону і вже після цвітіння під час зав'язування плодів. Додатково молоді саджанці у мене підживлювалися позакоренево препаратами, в яких дуже багато фосфору, калію і також мікроелементів цинк, бор та інші. У другій половині літа, липень, серпень, також прополюємо, забираємо все, що росте з кореня, забираємо зайві пагони, які з'являються на наших саджанцях, проводимо за потреби хімічні обробки. Бажано також, як я вже сказав, підживлювати персики калієм і фосфором, також мікроелементами. І, звісно, що поливаємо за потреби. І вже десь на кінець серпня ви отримаєте отакі персики висотою метр п'ятдесят до двох з половиною метрів. До жовтня вони, звісно, що будуть ще загартовуватися, і вже у жовтні, у листопаді ви отримаєте готові до пересадки саджанці. Також в описі ви знайдете відео, де докладно розказано, як зробити окуліровку персика на абрикос. Це відео знімалося впродовж всього сезону, фрагментами, тому якщо ви вважаєте, що воно було вам корисним, дайте нам знати в коментарях. Також ставте вподобайки, поширюйте його серед друзів. В описі під відео ви також знайдете багато цікавого, посилання до інших відео, до магазинів, де можна придбати якісну продукцію. Дякую за увагу! Побачимось!